Всім здорово, друзі! З вами я, Кріперок. І я одразу извиняюсь за голос, потому що я хриплю, но тема така, те, що хочеться записати зараз. Кстати, фон він мега древній, з мега древнього відео. А почему? Тому що в мене немає щас інтернету, світло, і я не можу записати новий фон. Вот. Поэтому решила взять самый старый. І скажіть мені, пожалуйста, що твориться в лайкі? Якщо ви не сидите в лайкі і ви щаслива людина, я вам завидую, тому що сьогодні мені прийшлося його скачати. І, як би так сказати, діти роблять зі своїми руками не дуже хороші вещи, да, і поклоняються іграшкам зі світу Денді. Ну, правда прекрасно, да? Да. Я в телеграм-каналі і в Ютубі писала пост про те, що це капздець, мягко говоря. І те, що, собственно, якщо подивитися на ці картинки з інверсії, я їх сюди вставляти не буду, тому що я дивлюсь на них, мені просто мерзко. Я сюди не буду вставляти якийсь там треш, потому що, во-первых, може прилетіти бан на відео, а во-вторых, мені, на самом деле, самой цього тошно, мене чуть не вирвало. Я вообще повидала багато чого. Мультик Три Happy Friends, анімацію з Pinkie Pie, сорі, я забула, як вона називається. Ну, і Понівірус, но именно що от такого мене вже в 12 років мене чуть не вирвало, що це я щас вам на повному серйозі говорю. Це настільки мерзко, це навіть без інверсії якось виглядить, ну, вообще як щось ужасне і якась катастрофа. Хочете прикол? Лайк цього не банить. Я не знаю чого. На самом деле в ТикТоке я нашла дуже мало таких відео. Там в основному були відео про те, що люди висказуються насчет цієї теми. А в лайки мені потребувалось зайти на мій аккаунт, де в мене рекомендації, які я вже дуже давно более или менее настроила под себя. В лайки, як тільки я зайшла, пролистала перших 10 відео, і в мене сразу почали просто стопками мені ці відео предлагати. Я вам покажу сьогодні парочку. Естественно, не таких жорстких, оскільки я, ще раз говорю, не особо хочеться, щоб на мене прилетів бан со стороны Ютуба. Но я вам так скажу, інверсія там ужасна. Я думаю, ви пам'ятаєте таку тему, як культ спавна. Ну, я про нього хотіла зробити відео, але в мене тоді не потягнув CapCut, тому що я забула всю свою пам'ять. В любом случае. Якщо я хочу ще щось сказати, якщо культ спавна був ще более или менее, ну, то есть культ спавна, да, там создавали якісь вроде як телеграм-канали, які щось там відео з якимись живодерами скидували, но, скоріше всього, ці відео були взяті ще з року 2019 і так далі, коли, ну, в якомусь теж телеграм-каналі з живодерами. І це, типу, просто підписували, що це для культа спавна. Ну, то есть культ спавна не заходив прям так далеко. Максимум, що могли зробити люди, це просто, ну, намалювати маркером собі на руці спавн. Все, це все, що вони могли зробити.
А це, ну, це ого-го. І на це навіть є доказательства, те, що це не так, як з культом спавна, типу, що десь його взяли. Да, це відео є, не картинки, а відео, там, де діти ну, показують, к счастью, не показують, як вони цей процес робили, но показують, к сожалению, результат, і я вам так скажу, результат дуже плачевний. Знаєте, я можу вообще вам цілих 5 хвилин тут розказувати, як це все погано для вас, но я думаю, що ви це все прекрасно знаєте, і я дуже сильно надіюсь, що ніхто з вас таке не робить, тому що це, ну, це дуже погано. Поэтому я зараз включу одне із відео, щоб ви просто розуміли, про що ми зараз будемо з вами говорити. Не, мені навіть на це реагувати даже не хочеться, тому що це просто мерзко. Мені на це навіть дивитися, фу, мерзко. Це настільки неприятно і навіть неприятно усвідомлювати, що це роблять діти. Ну, і вони це роблять на повному серйозі, і куди дивляться їхні батьки, мені треба тільки гадати. Кстати, я нашла одну цікаву інформацію, ну, не дуже цікаву і не дуже приятну, но все-таки. Те, що создають навіть ботов по цьому в приложениях, і ці боти вам дають задання. Воно мені що-то напоминає. Кстати говоря про инверсию, я лично собрала ці всі неприємні картинки и лично сама в IBIS Paint сделала инверсию. Результат не такий уж и хороший. Якщо чесно, можете сделать инверсию, но я вам так скажу, выкладывать я її нікуди не буду, даже в Telegram. Потому что, ну, во-первых, <laughs> зачем? Во-вторых, я не хочу. Вот. Ну і давайте останнє відео подивимося, потому що всі ці відео однотипні. Кстати, я замітила одну тенденцію. Постоянно почему-то кормять именно Бессі. Ну, то есть, <laughs> рідко проскакують інші персонажі. Я не намікаю на те, що нужно кормити інших персонажів, ни в коем случае. Ну, так, просто замітила те, що часто <laughs> именно цього персонажа вставляють в дані відео. Вот так от. Ну і слава Богу, що вона не одобрила твоє прекрасне рішення. І наостанок хочу сказати те, що, ну, не треба займатися такою фігньою, і я, звісно, вас не заставляю, та й <laughs> хто буде слушати. Но в любом случае, якщо ви увидите таке відео, бажано, конечно, кидати жалобы. Я лично так і сделаю, тому що мої рекомендації я хочу опять отпинать. Я, якщо чесно, не дуже хочу бачити дітей, які Роблять із себе булочку з вишнею в своїх рекомендаціях. Та й тим більше лайк — це дитяче приложение. Ну, лайк, що з тобою не так? До речі, цікавий факт: в Росії <laughs> хочуть запретити лайк із-за модерації, блін. Ну, а на цьому все. З вами була я, Кріперок. Не робіть такого, що роблять поважні люди в лайки. І всім пока.